Вітаю глядачів мого каналу, вітаю запоріжців, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 9 березня, 16:57. Загальний розклад для Запоріжжя я зробила. Скринька в кінці показала все то, що так воно і є. Ну і зараз подивимося, яка ситуація буде по правому берегу міста Запоріжжя. Прильоти, наслідки. Подивимось, що воно і як буде. Будь ласка, покажіть мені карту, загальну ситуацію в плані прильотів ракет, дронів, С-300 ракет по правому берегу міста Запоріжжя. Покажіть мені, будь ласка, загальну ситуацію. Так, ну, конкуренція буде йти, будуть наші хлопці тримати оборону. Якісь будуть неприємності, чогось буде не хватати їм. І ситуація буде відкрита, собственно кажучи, тут буде все добре. Але це не дуже в мінус нам. Ситуація відкрита, це погано в плані того, що ми відкриті. Ми відкриті. Скоріш всього, це буде якісь ракети, які ми не можемо збити, на жаль. Дивимось далі. Дивимось далі, що будуть руйнування. А, ні, сигніфікатори давайте глянемо, які сигніфікатори нам будуть припадати на дальнобойні ракети. Що то буде для нас? Що буде по ітогу для нас? Так, значить, ну, по-любому ми будемо тут, як кажуть, бачите, рицарь мечовий, ми будемо цим займатися і робити це. Це, звісно, буде стрес. Але будемо мати радість, значить, зіб'ємо. Дивимося С-300 ракети. С-300. С-300, що ми будемо мати? Так, тут іде, вроді як гарні новини, але для кого вони гарні, непонятно. Падає нам королева перевернута і десятка монет перевернута. То буде злість і буде жорстокість. Нам ці карти вже падали в загальному розкладі. То по ітогу, що то буде для нас ця історія, чим вона закінчиться? Ми будемо з вами в підвішеному стані. Оці карти, в Ленорманах це тучі, розвілка, в Уейтах це двійки, оцей повішаний, це все, ото помірність, це все оце воно таке хитке, хитке, розумієте? Так що отак. Ну і що буде, яка ситуація з дронами?
З дронами ми справимося, в нас всі шанси є, і ми з ними порішаємо всі вопроси. У нас питання тільки до С-300. Тільки до С-300. По правому берегу, по крайній мірі. Так, дивимося, що у нас далі йде. Чи будуть руйнування будинків по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години, які будуть попереду від ракет С-300, дронів. Ну, якось так, ракети тут впали не дуже нам. Але тут же імператор. По С-300 іде якась допомога, там і королева, а по дронам, як кажуть, дьявол. Тобто будемо вирішувати ці питання, тут буде перемога. І я можу вам сказати, що по С-300 буде якась у нас непорозуміння між нашими захисниками, мабуть, чи як, я не знаю. А по ракетам буде також така історія, десятка чаш падає, це негатив для нас, але тут же імператор і тут же іде нам перевернутий маг. Ось вона, подвійна ситуація буде йти по ракетам. Тобто руйнування від ракет у нас під питанням дальнобойних. По С-300 теж падає двійка, і у нас тут іде така собі ситуація, допомога, але тут же все роздваюється. По дронам буде вирішене питання, так воно буде стояти, воно вирішиться тут, але перемога невеличка. Ну, така собі. По ракетам і тим, і другим ситуація дуже можлива, що можуть бути руйнування від цих ракет, хоча це все признаки йдуть косвенні. Ударів конкретно, що будуть удари по будівлям, ці карти не показали, тільки косвенні моменти. Ну, от, бачите, немає. Так, ми розкриті, ми вільні. Ударів таких, як, ну, це для нас іде в мінус, да, і ударів не буде якось так, але це, може, ми не будемо не відповідати, не зможемо, бо буде отака гаряча ситуація. Так, тут, ну, от зухвалість, бачите, це точно. Але тут іде вирішення питання, бачите, ну от, опять-таки я кажу, що тут така ось вона, не подобається мені, як вони відповідають, якось водять вокруг да около. Давайте візьмемо Ленормани, подивимося на Ленорманах. Давайте глянемо, чи можливі руйнування, чи будуть вони у нас в Запоріжжі по правому берегу на ці 24 години.
Руйнування по правому берегу можуть бути і можуть йти проблеми, але це, як знаєте, тільки в планах. Бо це все перемішується ще і нашими змінами на краще. І йде букет. Тобто я можу сказати, що руйнування так під загрозою. Може, будуть вони невеличкі, може ще таке статися, але воно закінчиться для нас букетом, тобто радістю. Значить, або то буде невеличке, або їх зовсім не буде. Ну, от повторюються карти. Оця карта, вона скрізь іде. Ви бачите, вона йде просто от як, але, да, воно назріває і воно може бути. Але закінчиться для нас воно ось опять букетом, правий берег. Так, може ви відчуєте, то будуть збивати. Так, дивимося приватний сектор правого берегу, чи будуть там руйнування на ці 24 години від ударів. Ну, зразу кажу, коли падають тучі, безполезно щось робити. Ось, ще й розвілка. І по луні. Ну, дуже схоже. Приватний сектор. Він і вчора був під загрозою. Я не знаю, чи прилетіло там щось, чи не прилетіло. Були вибухи дуже дальні, то я не знаю. Ну, вроді як по Запоріжжю не заявляли, що були удари. Вроді як ні. То багатоповерхівки по правому берегу. Яка буде ситуація в плані ударів? Також, бачите, от іде, почалось по луні, дії йдуть наші, гарні, але потім іде все ж таки буде оця історія. О, багатоповерхівки. Багатоповерхівки, тут 2 на 2 йде, ось дві позитивні карти, три негативні карти. Повністю проігруються ще й криси. Повністю проігрується ситуація, як по роздоріжжю. Але тут дуже багато негативних карт в кінці. Практично всі, окрім дитини. Багатоповерхівки, я можу сказати, що ви під загрозою. Під загрозою. Вчора ви були під загрозою і сьогодні ви під загрозою. Чи будуть втрати по правому берегу людей в приватному секторі від ударів?
Ні. Чи буде втрати людей по багатоповерхівкам, будинкам, по правому берегу від ракетних ударів на ці 24 години? Чи будуть фатальні випадки? Ну, може, тільки постраждалі будуть. Постраждалі, не дуже серйозно можуть бути, або діти, молоді люди. Так, далі йдемо. Промислові об'єкти по правому берегу, чи будуть там удари, руйнування від ракет, дронів? Так, можливо, причому по тим же містам, де було, але все ж таки їм чогось не вистачає. Підуть зміни швидкі, їм не вистачає якихось вирішення, от рішення, їм не вистачає цього рішення. Їм не вистачає, і план є, але якісь зміни підуть, якийсь піде отбой. Отбой піде, мабуть. Подія якась станеться, піде отбой. Обман якийсь буде, хтось їх надуре, коротше. <laughs> Я не знаю. Так що так. Ну, дивіться, там лежала пльотка між гарних карт, тобто, ну, ніяк. Дивіться, далі дивимося торгівельні об'єкти, відкриті, закриті по правому берегу, чи будуть удари відкритих об'єктів. Ну, так печалька, але ударів там, якщо змія, то тільки бажання. По клеверу буде дуже щось слабеньке, якщо навіть трапиться. Закриті. От по закритим тут іде ситуація з косою, це негативна карта, будуть вони працювати по цьому питанню. А, так, будуть працювати, буде башня. Але воно буде незначно якось так. Закінчиться більш-менш по там кольцом. Тобто вони туди вже кидали. Там воно вже було. Куди вони там попадали? А, люди, по правому берегу у вас же супермаркет десь там летіло, чи де там? Напишіть мені. У вас там були прильоти, ми забули про нього. Так, і ринок якийсь там, чи супермаркет, щось таке. Так, дивіться, далі тепло, підприємства, які надають тепло по правому берегу, чи буде ситуація ударів. Проблеми будуть, але тут сила стоїть. Так що проблеми пройдете. Дивимося енергетичні об'єкти, які надають електроенергію на правий берег, чи будуть тоді удари на ці 24 години. Вони можуть бути, йде пльотка, так, але вони будуть все одно працювати. І відсіч їм теж будуть давати. Так що, чи будуть там пориви? Ну, вполне возможно, що будуть, але працювати все одно будуть. Чи будуть там постраждалі люди?
Так, можуть бути навіть постраждалі люди. По горі можуть бути постраждалі люди. Можуть бути постраждалі. Так, але не загиблі, це точно. Так, дивимося. Так, ми продивилися ці всі моменти. І я кладу скринічку вам для правого берега. Дивимося позитив на ці 24 години по правому берегу, негатив і донишко. Дивіться, значить, який у вас позитивчик? Все ж таки у вас там сидять ті криси, які роблять пакості. Ну, вони скрізь сидять і роблять пакості. Якісь пакості все ж таки будуть у вас там, але вони не будуть дуже такими, знаєте, великими. По негативу падає робота. Ну, може, будете последствия виробляти, але робота — це і є робота. Це як? Це не негатив, це гарна карта. По ітогу буде у вас все ж таки зміни йти на краще. Це домівки, це все буде повернення до нормального життя. Тобто, по ітогу карта дуже гарна, вона не несе ніякого негативу. Карта дуже хороша. Оця якісь ідуть мілкі такі, мілкі якісь проблеми будуть. Але так, що як вони йдуть по трефам, то це більш такі робочі моменти і бажання. Бажання. І тут іде і робота, бачите? Так, і, в принципі, ми можемо зараз покласти з вами, подивитися на гномах цивільна. Цивільна ситуація, яка для цивільних. О, яка буде на ці 24 години ситуація, що нам гноми приготували для правого берега міста Запоріжжя. Як воно буде для цивільних, о, для влади. І все, що ми будемо з вами мати. Ну, дивіться. Цивільні. Так, зараз дуже у нас горячі ці перепалки, хто винуватий, а чого ти не воюєш, а чого ти тут сидиш. І, коротше, оці розборки, вони вже почалися. І у військо не хочуть іти, хлопці втомлені, вигорання йде, але їх ніхто не зміняє. Це дуже Поганий дзвіночок, люди. Ну і оці всі розборки. Але це ще показує то, що ці конфлікти, вони іменно будуть більш словесні, тобто по енергіям оцім, знаєте, людські енергії, скандали. А влада себе почуває нормально на правому березі, більш-менш, ну і всі ми від цього будемо мати, сохраняти і берегти своє. Добре, нормально. Військова частина життя на ці 24 години. О, бачите, випадають у нас всі виконавці, які працюють, і мечові, і жезлові хлопці будуть працювати, захищати, все буде добре по сонечку. Так, і далі по ітогу ми маємо з вами мага. Це працьовіті люди, добрі, це буде все добре у нас. Робота є робота, і добрих людей у нас більше, ніж поганих. Щасливий случай нам випадає по ітогу, але будемо все ж таки з тривогою охороняти своє, зберігати, ну це нормально під час війни. Яка нам карта порада? Карта порада вбивати ворогів, повергати своїх ворогів, захищатися. Захищатися і вбивати ворогів. Так, злоба повинна бути направлена на ворога. На ворога, а не так кудись, непонятно куди. Так що ото не витрачайте на цю перепалку, краще йдіть воюйте, якщо нікуди сил дівати. Ось такий розклад. Дали нам гноми. Бажаю вам бути, люди, не зважаючи ні на що, щасливими, цінити кожну хвилину свого життя, бо ми не знаємо, що буде через минуту. Ми не знаємо, що буде. Ми живемо в підвішеному стані, так як нам ото випав, той повішений. Так ми і живемо. І ще будемо жити десь 3 місяці в такому стані, бо навіть якщо ми вигонимо їх з півдня, то ракети ж вони будуть, суки, кидати. Так що так, в общем, така ситуація. Почуємось, па-па.